Привіт! Чи задумувались ви коли-небудь щодо того, як буде виглядати дзеркало, що буде летіти зі швидкістю світла? До речі, цьому парадоксу вже більше 100 років, але, здається, рішення знайдено. І не тікаючи далеко від питань, що пов'язані зі світлом, сьогодні ми дізнаємось, як вдалося фізикам знизити швидкість світла в 10 тисяч разів. А почнемо ми з дуже цікавих роздумів, чи можуть існувати пори року на інших планетах. Всесвіт наживо, 46-й випуск. Скажу відверто, мені дуже хотілося б досягнути відмітки у 50 тисяч підписників до початку літа, але без вашої допомоги це просто нереально зробити. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки для того, щоб YouTube рекомендував його іншим людям, а також, якщо є бажання, розповсюджуйте посилання на канал або відео в своїх соцмережах. Давайте досягнемо цієї мети разом. Крім того, хочу подякувати спонсорам та меценатам каналу. Без вас якісне зростання контенту було б просто неможливим. Долучайтесь до цієї команди за посиланнями в описі до відео. А тепер почнемо. Колись давно, у рамках свого уявного експерименту Альберт Ейнштейн виявив парадокс, пов'язаний із дзеркалами, які рухаються зі швидкістю світла. І ось тільки зараз нова модель, можливо, поставила крапку в цих давніх суперечках. Якщо ви пошукаєте в інтернеті відповідь на запитання, що можна побачити в дзеркалі, що рухається зі швидкістю світла, ви знайдете безліч гарячих дискусій на форумах, присвячених фізиці. Але найімовірніше, всі відповіді виявляться неправильними. Розрахунки Айнштайна вказували на те, що світло, відбите від дзеркала, яке рухається зі швидкістю світла, матиме нескінченну інтенсивність і амплітуду. Водночас, спеціальна теорія відносності Айнштайна давала інший результат. Будь-який об'єкт, що рухається з такою високою швидкістю, має стати прозорим і взагалі не відбивати світло. Чеські вчені зі своїми колегами з Національного інституту квантових і радіологічних наук і технологій Японії вважають, що їм вдалося розгадати цей парадокс. За їхніми словами, проблема полягала в тому, що ідея дзеркал Айнштайна була занадто ідеальною. Для того, щоб відправити в політ звичайне дзеркало зі швидкістю світла, необхідна нескінченна кількість енергії. У новій моделі дослідники знайшли альтернативу скляному дзеркалу – дзеркала, створені з плазми або суміші іонів та електронів. Такі дзеркала вже створювалися в лабораторіях з використанням неймовірно потужних лазерів. Коли такі лазери спрямовані на певні матеріали, вони не тільки створюють плазму, що містить локалізовані збурення, які можуть відбивати світло, як це робить дзеркало, але й рухаються через плазму надзвичайно швидко. Іноді ці швидкості наближаються до швидкості світла. Такі дзеркала відрізняються від ідеалізованих двовимірних дзеркал Айнштайна, бо вони тривимірні. За поверхнею, що відбиває таке дзеркало, також знаходиться плазма.
Вчені виявили, що властивості тривимірного плазмового дзеркала, а також властивості падаючого на них світла можуть відрізнятися. У деяких випадках світло інтенсивно відбивається, як і передбачав Айнштайн, але в інших випадках світло не передається або ж створює хвилі, піки та спади, які насправді не рухаються, коливаючись біля дзеркала і нікуди не йдуть. За словами Брендана Дромі з Королівського університету в Белфасті, представлена робота є теоретичною, але її можна перевірити, оскільки існує достатня кількість підприємств, що використовують надзвичайно потужні лазери. Якщо плазмові дзеркала дійсно зможуть відбивати світло, то зможуть призвести до появи нових методів візуалізації, потужніших за рентгенівські промені. Таке відкриття також зможе розширити наше розуміння фундаментальної фізики. А ось самі автори роботи планують перевірити свою теорію на потужній лазерній установці в Чехії. Побажаємо їм успіху. Можливо, встигнуть до літа. Погодьтесь добре, коли ми можемо визначати час за зміною погоди. Це дуже зручно, але цікаво, чи є така можливість у уявних мешканців інших планет. Цикл зміни сезонів – звичайне явище для жителів Землі. Але які можуть бути умови на сусідніх планетах або навіть за межами сонячної системи? Чи існують там пори року? Весна, літо, осінь і зима – пори року на Землі змінюються кожні кілька місяців, приблизно в один і той же час. Легко сприймати цей цикл як належне тут, на Землі. Але не на кожній планеті можна спостерігати регулярну зміну сезонів. Отже, чому на Землі є регулярні пори року, коли на інших планетах їх немає? Регулярний цикл сезонів на Землі унікальний. Вісь, за якою обертається Земля вздовж північного та південного полюсів, не зовсім вирівняна з вертикальною віссю, перпендикулярною до орбіти Землі навколо Сонця. Цей невеликий нахил має велике значення для безлічі фізичних явищ, починаючи від пір року та закінчуючи таненням льодовиків. Величина цього нахилу навіть може визначити, чи придатна планета для життя. Якщо планета має ідеальне вирівнювання між віссю, навколо якої вона обертається, і віссю обертання, то кількість світла, яку вона отримує, фіксована в міру її обертання навколо Сонця, за умови, що орбіта планети має форму кола. Оскільки сезони відбуваються через зміни в кількості світла, що досягає поверхні, планета, яка ідеально вирівняна, не мала б пір року, але Земля не ідеально вирівняна за своєю віссю. Для Землі це невелике відхилення становить близько 23 градусів від вертикалі. Отже, північна півкуля відчуває інтенсивніше сонячне випромінювання влітку, коли сонце перебуває прямо над північною півкулею.
Потім, у міру того, як Земля продовжує обертатися навколо Сонця, кількість сонячного випромінювання, що досягає північної півкулі, поступово зменшується, оскільки північна півкуля відхиляється від Сонця. У результаті цих змін починається зима. Планети, що обертаються на своїх осях і обертаються навколо Сонця, схожі на дзиги, що крутяться. Вони обертаються та розгойдуються через гравітаційне тяжіння Сонця. Коли дзига крутиться, ви можете помітити, що вона не залишається абсолютно вертикальною та нерухомою. Замість цього вона може почати нахилятися або трохи гойдатися. Цей нахил – те, що астрофізики називають прецесією. Через ці хитання нахил Землі не зафіксовано. Ці невеликі варіації нахилу можуть мати великий вплив на клімат Землі в поєднанні з невеликими змінами форми орбіти Землі. Хитання нахилу та будь-які природні зміни форми орбіти Землі можуть змінити кількість і розподіл сонячного випромінювання, що досягає Землі. Ці невеликі зміни сприяють серйознішим змінам температури планети за тисячі або сотні тисяч років. Це, зі свого боку, може спричиняти льодовикові періоди й періоди посухи. Як же саме варіації нахилу впливають на сезони на планеті? Низький нахил призводить до сильнішого сонячного випромінювання на екваторі та низького сонячного випромінювання біля полюса. Ну, це як на Землі. І з іншого боку, високий нахил, коли вісь обертання планети спрямована до Сонця або від нього, призводить до надзвичайно спекотних або холодних полюсів. Водночас екватор стає холодним, оскільки Сонце не світить над екватором цілий рік. Це призводить до кардинально різних сезонів на високих широтах і низьких температур на екваторі. Коли в планети нахил більший за 54 градуси, екватор цієї планети вкривається льодом, а полюс стає теплим. Це називається зворотньою зонацією, і це протилежність ситуації на Землі. Здебільшого, якщо нахил має великі та непередбачувані зміни, сезонні зміни на планеті стають складними для прогнозування. Драматичні, значні зміни нахилу можуть перетворити всю планету на снігову грудку, де все вкрите льодом. Більшість планет не єдині у своїх сонячних системах. Їхні планетарні родичі можуть порушувати орбіти один одного, що може призвести до зміни форми та нахилу їхніх орбіт. Резонанси обертання за орбітою можуть викликати різні варіації нахилу, коли планета розгойдується на своїй осі. Згадайте про те, як ви гойдаєте дитину на гойдалці. Якщо ви це робите в точний час або на резонансній частоті, гойдалка піднімається все вище і вище. Марс розгойдується на своїй осі більше, ніж Земля, хоча обидві планети мають приблизно однаковий нахил, і це дійсно пов'язано з тим, що місяць обертається навколо Землі. У Землі та Марса схожа частота прецесії обертання, але в Землі є величезний місяць, який тягне вісь обертання Землі та змушує її коливатися швидше. Ця трохи швидша прецесія запобігає виникненню резонансу обертання за орбітою.
Так, місяць стабілізує нахил Землі, і Земля не розгойдується на своїй осі так сильно, як Марс. За останні кілька десятиліть було виявлено тисячі екзопланет або планет поза нашою сонячною системою. Вчені з усього світу намагаються зрозуміти, наскільки придатні для проживання ці планети і чи мають ці екзопланети такі самі непередбачувані нахили, чи мають свої місяці, що стабілізують їх, як це відбувається на Землі. Для цього дослідники вивчили Кеплер 186f, який є першою виявленою планетою розміром із Землю в населеній зоні. Населена зона – це область навколо зорі, де на поверхні планети може існувати рідка вода і на якій може з'явитися та процвітати життя. На відміну від Землі, Кеплер 186f розташований далеко від інших планет у своїй сонячній системі. У результаті ці інші планети мають тільки слабкий вплив на його орбіту і рух. Тож Кеплер 186f загалом має фіксований нахил, аналогічний до Землі. Навіть без великого місяця в неї немає диких, непередбачуваних сезонів, як у Марса. Особисто мені хотілося б подивитись на зміну сезонів року на інших планетах, але летіти туди ну прям дуже довго. От би рухатися зі швидкістю світла. Точно, звучить як план. Добре, добре, це фантастика, але все ж таки ми насправді можемо рухатися зі швидкістю світла. Як відомо, світло в космосі переміщується з однією швидкістю, трошки більше за 299 792 км на секунду. Хоча найчастіше можна зустріти округлене значення 300 тисяч км на секунду. Якщо на шляху руху світла розташувати багато електромагнітних полів, наприклад тих, що оточують звичайну матерію, то швидкість світла сповільнюється. Велика частина прозорих матеріалів може сповільнити швидкість світла лише незначно, але саме зміни швидкості змушують світло викривлятися під час переходу з одного середовища в інше. Але щоб світло сильно сповільнилося, потрібні спеціальні матеріали, як от фотонні кристали або надзвичайно холодні квантові гази. Автори дослідження, які створили новий метод уповільнення світла, вважають, що він відкриває новий напрямок для реалізації надсильних взаємодій світла і матерії в нанофотонних чіпах. Новий метод фізиків ґрунтується на електромагнітно індукованій прозорості, яка використовує цікаву лазерну хитрість для управління електронами всередині газу, що перебуває у вакуумній камері. У такий спосіб газ перетворюється з непрозорого на прозорий, тобто лазерне світло може проходити крізь нього, але через те, як ним керують, світло уповільнює свою швидкість. Але цей метод означає, що втрачається багато світла та енергії.
Щоб зменшити витрати і підвищити ефективність всієї системи, вчені використовували деякі принципи електромагнітно індукованої прозорості з управління світлом і створили новий матеріал для уповільнення світла. Цей матеріал є метаповерхнею, тобто це синтетична двовимірна структура, яка має властивості, не схожі на властивості, що зустрічаються в природі. Вчені створили метаповерхню з дуже тонких шарів кремнію. І цей матеріал виявився набагато кращим за наявні в тому плані, як він утримує і виділяє енергію зі світла. Як показав експеримент, у цій системі світло може сповільнюватися більш ніж у 10 тисяч разів. Водночас втрати світла скорочуються більш ніж у 5 разів, як порівняти з іншими методами. Новий метод заснований на розташуванні найдрібніших будівельних блоків метаповерхні, тобто метаатомів. Вони розташовані дуже близько, щоб зливатися разом, що впливає на те, як обробляється світло під час проходження через матеріал. За словами вчених, їм вдалося домогтися кращого контролю над поширенням світла, оскільки він відіграє ключову роль у всьому – від широкосмугового інтернету до квантових обчислень. Існує безліч варіантів застосування нового методу. До речі, не забудьте підписатися на канал, адже дуже скоро, протягом найближчих 2 тижнів, вийде випуск з детальною розповіддю про те, як взагалі стало відомо, що щось може рухатися швидше за світло і до якого дивовижного ефекту це призводить. Ну і не забудьте підписатися на соцмережі каналу, адже саме там ви знайдете багато цікавого майже щодня. А ще можете трошки розім'яти свій мозок регулярними вікторинами. Всі посилання в описі до відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!